Починаємо з приємних новин. Зв'язок є. Солдати, котрі отримали листи та малюнки рогатинських дітей, налагодили з ними постійний телефонний зв'язок. Багато небайдужих людей у складний для країни час прагнуть підтримати наших солдатів у зоні АТО, і діти не виняток. Вони пишуть листи, малюють малюнки і знають, що їх чують. А тепер ще й мають підтвердження. Про що саме говорять діти і солдати, знає Галина Богун.
Сучасні діти стали буквально іншими за якихось півроку. Вони віддають свої заощадження, малюють малюнки, пишуть листи у зону АТО. Нині такий зв'язок із зоною АТО став уже зворотній. На канікулах третьокласник Рогатинської загальноосвітньої школи номер 2 Юра Кокоченко, побачивши в супермаркеті скриньку для солдатів АТО, намалював малюнок та вкинув туди. Минув час, школяр навіть встиг забути про свій малюнок. Та одного дня пролунав телефонний дзвінок із зони бойових дій від нашого земляка, села Беньківці, військового Василя Кузьміна.
На моєму малюночку було намальовано там калина, ще всякі такі якісь пташки я зробив, а ще наш український прапор, а на тому прапорі посередині був приклеєний герб. Я написав по побажанню, щоб солдати там виграли цей бій і ми жили там мирно. Коли мені подзвонив солдат з зони АТО, я дуже зрадів. Аж інтересно було.
Здавалося б, невеличка справа – малюнок, та вона подружила двох різних за віком людей. Василь Кузьмін своїх дітей ще не має, та до свого малого, як він його називає, прикипів серцем.
Юрчик кинув якби цього листа в тому плані, щоб підтримати солдатів, підтримати наших хлопців. Ми не очікували, що якби позвонять. Тут раз солдат позвонив, дитині дуже приємно. Досить якби часто ми зізвонюємося. От було день народження, Юрчик вітав його з днем народження. От. Потім не раз є, що він, цей Василь дзвонить в штаб, вони там спілкуються зі штабу з дівчатами. Він каже: добре, все, бо мені ще треба позвонити до малого. Різна вікова категорія, але їм досить цікаво, досить приємно між собою спілкуватися.
Зрештою, третьокласник Юра не єдиний у школі. В навчальному закладі пройшла акція «Подай руку солдату». Діти збирали кошти, писали листи. Нині вони вже мають зворотній зв'язок із зони АТО. Їм приємно, адже знають, що їх чують, а малюнки і листи гріють душу не одному солдату.
Нашій класній керівничці Ярині Степанівні Дубчик дзвонили ті військові, які отримали наші посилки, листи, різні плакати. Вони дуже раді.
Теплі відносини з нами. Минулими днями, тижнями тому, вони нам дзвонили і розказували, що вони просто раді дуже. Вони не очікували того, що тут хтось про них буде також дуже дбати.
Дітки, які народилися в часі війни, які живуть в часі війни, вони абсолютно інше мають мислення. Їхнє основне прагнення сьогодні – мати мирне небо, мати спокій. Листи, які підтвердженням їхніх тез, їхніх думок, відображають прагнення до свободи, прагнення до спокою і прагнення до миру в нашій країні. В рамках акції, яка була проведена в школі «Подай руку солдату», було написано дуже багато листів, намальовано дуже багато малюнків, які заставили замислитися їх і зробити свої висновки і пріоритети в цьому житті.
Коли ми прощалися з дітьми, малий п'ятикласник серйозно та несміливо попросив мене, не відаючи звідки ми, передати солдатам, щоб повертались додому живими. Я йому пообіцяла. Чуєш, солдате, тримайся, нездоланно тримайся для матері, для України, за спокій та свободу яких ти вийшов у бій. Галина Богун, Назарій Попик, новини, телеканал РАІ.